Шановні колеги, однодумці, шановні херсонці, сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб виразити свій протест після чергового свавілля влади. Спочатку вони знищують свободу слова, потім знищують нас з вами. Опозиціонерів садять в тюрмі, приватним підприємцям роблять податкові вимагання і різного роду тиск здійснюють на них. Вчителям і врачам, застосовуючи адмінресурс, заставляють робити те, що їм вигідно. Єдиний опозиційний канал TVI зараз потерпає від того, що вони хочуть, щоб цей канал був знищений, щоб останній оплот нашої опозиції, останнє інформаційне джерело було знищено і щоб людей можна було продовжувати одурманювати і зомбувати нашими каналами, які ми, кожен з вас кожен день бачить, що відбувається там. Чернуха, повернулися темники, повернулася брехня відверта, повернулося все те, що намагалися за 5 років помаранчевої влади знищити або хоча б применшити. Зараз все повертається назад. Вони розраховують на те, що люди промовчать, люди не вийдуть на площі, що люди в черговий раз жують те, що вони нам пропонують. Ви знаєте, ми вже народ, ми вже не бидло, нам бути бидло, остогидло, понимаєте? Оце наше, мабуть, основний повертається назад. Вони розраховують на те, що люди промовчать, люди не вийдуть на площі, що люди в черговий раз жують те, що вони нам пропонують. Ви знаєте, ми вже народ, ми вже не бидло, нам бути бидлом остогидло, понімаєте? Оце наш, мабуть, основний заклик, основний термін, з яким ми повинні жити. Остогидло жити при брехні, остогидло, що нами керують відверті неучі, остогидло, що хами, які в слові професор роблять три помилки, керують державою. Остогидло, що, вибачте, прем'єр-міністр не може прочитати з листка рідною мовою і являється просто посмішищем на весь світ. Остогидло дивитися, як люди, які, вибачте, навіть не маючи вищої освіти, купуючи дипломи, керують державою і керують її так, що все основне надбання, на яке працюємо ми з вами, опиняється в їхніх кишенях. Не дарма ми з вами за ці 2,5 роки збідніли до самого низу, а вони.
А вони продовжують набивати кишені, і кількість мільярдерів росте в арифметичній прогресії. Все це висвітлював канал TVI. Все це намагаються висвітлювати незалежні вільні журналісти, просто чесні люди, які хочуть донести правду до кожного українця, до свого рідного народу. Але владі це невигідно, владі це заважає. Тому сьогодні вони почали знищувати канали, завтра почнуть знищувати нас з вами. Ми повинні протестувати проти цього, ми повинні не стояти байдужими, не стояти осторонь, прийти і чесно відверто висловити свою позицію. А основне, ми